Привіт, мої любі друзі, привіт! Ми з вами знаходимось на неймовірному кінофестивалі реально європейського рівня Миколайчук OPEN. Сьогодні третій день. І я планувала, як зазвичай, іти в кінопалац імені Івана Миколайчука, колишній кінотеатр «Дружба». Але центр-центр, моя локація, моє рідне місто. І ми зараз знаходимося в помешканні колишньої синагоги Темпля, окраси Чернівців. За мого дитинства це був кінотеатр «Жовтень», який був дуже-дуже прогресивним і в якому я особисто була дуже багато разів. Це був кінотеатр номер 1. Тепер це кінопалац Чернівці. Звичайно, він потребує реставрації, але все згодом. Я думаю, що при такій чудовій локації, при такій чудовій енергетиці це все можливо. І так, сьогодні третій день кінофестивалю Миколайчук OPEN. Про перші два дні я вам поступово розповідала. І розповідала про зустріч з неймовірною Наталею Сумською, з Ларисою Кадочниковою, з переглядом фільму оскароносного актора і режисера «Мертві не завдають болю». А сьогодні тут буде демонструватися фільм «За двома зайцями». Неймовірний Михайло Старицький, його п'єса. І ми одразу з вами переносимо до Києва. Я, коли прогулююся Андріївським узвозом чи Володимирською гіркою, коли я бачу оту неймовірну альтаночку, в якій Голохвастов, Свирид Петрович Голохвастов хизувався своїм жилеткою, костюмом перед своїми хлопцями. А коли ти ходиш Андріївським узвозом, бачиш Андріївську церкву, ти згадуєш період фільму, де Проня Прокоповна йшла до шлюбу, і ця трагічна сцена. Вона була дуже щирою, наївною, трохи десь такою дивачкою, але ті всі геніальні фрази, які в цьому фільмі, ми знаємо по сей день. Чудова Маргарита Криницина, Яковченко, Олег Борисов і неймовірний режисер Іванов. До речі, ця стрічка була спочатку на українській мові, а потім за радянських часів її, ну, звичайно, Госкіно потребувало перекласти. Вона від того трохи втратила, але зараз ми це можемо побачити на мові оригіналу, тобто на українській мові. І сьогодні у кінопалаці Миколайчук іде наша українська сучасна серіал, драма «Кріпачка». Події нас переносять у 19 сторіччя, де розповідається про історію кохання, історію життя. Я думаю, що вона дещо і взяте з життя, а дещо все-таки художньо відтворена. І це ми зможемо побачити в неймовірно затишному, прогресивному кінопалаці імені Миколайчука.
А я хочу відчути цей вайб, який я знала в дитинстві. Кінотеатр «Жовтень», кінопалац Чернівці, хідник фестивалю Миколайчук OPEN. І я хочу зараз вам показати атмосферу холу. Я думаю, що мої підписники з Ізраїлю, з Америки, вони відчують і просто будуть навіть плакати, ностальгувати, тому що ми в цьому кінопалаці дивилися фільми, на останньому ряді обіймалися, цілувалися. Ну, тобто це була атмосфера життя радянського періоду. Давай зайдемо ось сюди в хол, от прямо за мною. Це у нас зараз Миколайчук OPEN. Ось тут хол, в якому грали музиканти. Отут був буфет за радянських часів. Тут збиралася дуже вишукана публіка, і ми всі віталися один з одним. Як це було в синагозі Темплі, це можна тільки уявити, адже вона була спалена, підірвана, і це окрема тема розмови. В залу ми підемо туди трохи далі, і зараз я ще вам про щось цікавеньке хочу розповісти. Пішли зі мною. Я хочу вам представити, бачите, ось такий буковинський, так, щоб було дуже добре видно, такий буковинський килим, і, напевно, трошки ближче. Я хочу вам представити бренд «Нехустка». Як звати дівчину, яка керує вами? Ірина. Коли я приїхала в Чернівці безпосередньо на День вишиванки, адже я, де б я мандрувала світом на День вишиванки, я планую бути в Чернівцях. І прямо з потягу, навіть не переодягнувши своє неймовірне вишиване плаття, яке ми разом з Юлією Магдич готували до цієї події, я прямо в джинсах з потягу вийшла на Кобилянську і хотіла відчути атмосферу рідного міста. І я побачила дуже багатьох людей, побачила Іринку, дуже стильну дівчину, і ми почали розмови, як зазвичай в Чернівцях, це було біля Джорджини, і вона мені розповіла про бренд «Нехустка». Я сказала, що пам'ятаю на Миколайчук OPEN, що саме цей бренд, я дуже, ну, як фешн-дівчинка, дуже це все люблю. Подивіться, яку красу вони роблять. Тобто тут відтворені принти українських художників, сучасних і не тільки, в текстилі. І ось, наприклад, така футболочка, бачите, яка краса. Ну, от просто якість неймовірна. Коштує в діапазоні, допомагай мені, Танюша. Ти кажи, ми ж комунікуємо, 1520 гривень. Ну, дивіться, наскільки це стильно. Як я кажу, носіть наше, цініть наше, любіть наше. Тепер дивіться, ось така неймовірна краватка. Така неймовірна краватка 1500, так? 1630. Це принт, це який у нас принт? Бесарабський килим. Тобто, ну, те, про що я завжди, до речі, ну, бесарабський килим, що казати, що казати. Ну, тобто, ну, блін. Наприклад, давайте я свій гердан неймовірний заберу і робимо вам ось таку подачу, да? Ну, що?
Не перевершено? Супер. Тепер працюємо далі, розповідаю далі. Так, ось дивіться такі, до речі, таку хусточку придбала Наталя Сумська, Лариса Кадочнікова. Ну, що казати, дивіться, яка краса. Жіноцтво світ, 1985 рік. Далі Іван Миколайчук, ось така от теж хустинка. Вільно думні. І це бренд носить назву «Не хустка». Можна я візьму, покажу оцю? Подивіться, знову ж таки, бесарабський килим. Ну, це взагалі моя тема, яку я просто обожнюю, несу її світом. Скільки коштує така хустинка?
980.
Це натуральний шовк? Штучний шовк. Це все робота наших українських дизайнерів, наших виробників. І це все ви можете придбати. Є, дивіться, хусточка Сергій Параджанов. От моя
Це марш цьогорічного фестивалю.
цьогорічного фестивалю. Моя культура. Скільки така краваточка?
Також 1600.
1600. Ось дивіться, ось така краватка. Воно нормально там відтворюється?
Це орнамент з міста Перегінськ.
Так. От, ну, замість квітів, дивіться, замість квітів ось така може бути поштівочка. Дуже все мило. Коли ми тоді з Іриною розмовляли, ну, що казати, це просто дійсно неймовірно. І ось така сукня, от, наприклад, якщо у вас є тайстриня, якій там біля 100 років, і ви по-різному в'яжете такий шалик, як завгодно, на однотонну сукню, знову ж таки, як fashion-fashion леді, ну, і, по-перше, ви їдете скрізь за кордон, ви автентичні, українське неймовірно гарне, воно таке гарне, як наша мова солов'їна, як наші фільми, як наші співи. Тому, мої любі, приходьте на кінофестиваль, він ще буде до неділі. Розмовляйте солов'їною, носіть наше, любіть наше, пишайтеся нашим, тому що воно найкраще. З любов'ю до вас, з кінопалацу Чернівці. Трошки запізнюючись на перегляд фільму «За двома зайцями», але з величезною-величезною любов'ю до всього, що я бачу, тримаючи в руках неймовірно лагідно, приємну хустиночку бренду «Не хустка», ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!